Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися таким рецептом. Я думаю, ви в заголовку прочитали в назві, що це буде смажений вареник на дріжджах. Смак незрівнянний, це я вам обіцяю. Але починаємо робити і все по ходу. Отут у мене 900 мл кефіру, пакет один купила, жирність 2,5. Він має бути кімнатної температури або трішки тепліший, для того, щоб дріжджі взяли силу. Сюди я вбиваю одне яйце. Є. Тепер слідкуйте за тим, щоб кефір не був кислим. Знаєте, є такий перекисший, у мене такий більш-менш схожий до нейтрального. Сюди додаю 2 столові ложки, прямо гарно так, цукру. Сюди ж чайна ложка солі. Тепер показую вам отакі 100 грам дріжджей. У мене свіжі дріжджі. 100-грамова пачка, але я візьму половину. Якщо ви маєте, знаєте, бувають там дріжджі такі, що ділять там по 25, по 50 грам, то на цю вагу нам 50 грам буде достатньо. Отак я ось половину розділила. І тепер подрібнемо, покришимо все отак сюди. Все складаємо зразу, потім помішаємо і буде добре. Чому беру свіжі дріжджі? Можна взяти і сухі, але я щось, знаєте, як кажуть по старинки, я полюбляю свіжі. Вони мені живіші, вони мені кращі. І сюди ж я додаю, дивіться, казалось би, олія в мене 2 столові ложки олії. Це все гарно перемішуємо і потім починаємо додавати потрішки борошно. Можна вінчиком, але я, знаєте, привикла так от лопаткою. Старайтеся, щоб розстав цукор. Цукор дасть силу дріжджам, і сіль і цукор дають силу дріжджам. Головне, я ж кажу, щоб був не перекислий чи кефір, чи кисле молоко вдома, з чого ви там будете готувати. Бо якщо перекисло, то для дріжджей це погано.
А як він, кефір, свіжий, то буде добре. Тепер дивіться, отакий у мене, отака у мене кварта чи кружка, чи як назвете, так і буде. Оце все зараз просіємо, щоб ви не затримувалися ви із оцим переглядом цього всього. Зараз я досію і потім буду розказувати далі. Провіяла я борошно. І тепер вимішуємо. У мене велика порція, кажу зразу, все, якщо хочете, я ж думаю, ви розумієте. Якщо хочете споловинить, бо кому там треба менше, більше, ну, повірте мені, <laughs> робіть зразу так, бо буде наскільки смачно, що щоб не було мало. Оце головне. Так. І бачите, отака густа сметана. І отаке ми його залишимо, хай бере силу. Все. Зробили. Накриваємо плівочкою. Трішки воно почне, як побачите, що починає підніматися. Буду показувати далі. Потім будемо йому давати далі силу. Оце отаке ось тісто. Отак хай грає, хай бере потрошку силу. Поки наше тісто набирає силу, ми що робимо? Нам потрібна отака, як я кажу, універсальна терка. На оцю сторону ми натираємо капусту. У мене це молода капуста, верхні листочки я зняла, оце цю всю. Потремо всю. Чого я люблю на терку, як у нас сказали, на тертушку раніше, на шатківницю точніше. Воно, виходить, тоді тоненькі такі, тоненька капуста, її пережмеш, і вона буде ідеальна. Капуста молода, смажить не будемо. Десяток яєць на оцю, можна було б і на терку, але коли воно все буде тонке, однорідне і все, воно у вас буде як сплошна каша. Через те яйця я роблю кубиком. І 400 грам твердого сиру. Оце все ми зараз, ну а сир, відповідно, натираємо на оцю, щас подивлюся, вам видно, я так думаю, да, на оцю терку. Працюємо з цим усім, а тісто там собі підходить. Ну, а ми зараз займаємося начинкою до наших вареників.
Натертий сир поки відставляю, покришене яйце відставляю, а ось капустою треба нам трішки погулятись. Дивіться, вся капуста не кришена, не натерта та частина, ну не нарізана, та, що біля корінця, там уже, де, знаєте, біля качана, там, де йде товсто. Зрізаний тільки верх і вся оця тонка частинка, що буде більш ніжна. Я зараз беру на цю капусту отак чайну ложку солі. Може, ще трошки додати, бо капусти чимало, ви потім попробуєте. І звичайного уксусу я сюди наливаю отак одна і друга ложка. Все. Тепер ми все це дуже гарно пережимаємо, переминаємо в руках. Зараз я вам, дивіться, отак прямо, щоб капуста пустила сік, щоб стала м'яка, щоб просоліла. Оце те, що вам потрібно зробити. І залишити її, ну, мінімум хвилин на 10, щоб воно все стало однорідне. Гарно переминаємо. Чим молодша капуста, тим краще. Бо вже як ідуть оті середні пізні сорта, то вже, знаєте, вона вже буде, як я кажу, дубленна і пластмасова. Пережимаємо це все. Як бачите, взяло силу наше тісто. Тепер ми поступово додаємо борошно. Я в описі вам напишу, скільки має бути борошна. Ну це, знаєте, як я кажу, кожне борошно, воно приблизно майже однакове, але коли розібратися із якістю, то не однакове. Я використовую Київ-млин, вищий гатунок. Я у всьому абсолютно використовую це борошно, тому що я так рахую. От мені подобається з ним працювати. У мене його люблять руки, а воно любить мене. Так що хуторок непогане борошно. Це не реклама, це просто розказую те, що маю із практики на сьогоднішній день.
І ділюся з вами. Замішуємо поступово до такого тіста, от розмішуємо, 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 щоб ви бачили, що вам уже лопаткою важко замішувати, мають уже вступати в силу руки. Тільки борошна додавайте потрошку, щоб не було так, що вам потім буде дуже важко вимішувати, якщо ви зразу додаєте велику кількість борошна. Показую вам, яке має бути тісто. Оце не витягувала руку нарочно із тіста, щоб ви зрозуміли, бачите, отакого стану має бути тісто. Ви його гуртуєте в одну купку і залишаєте ще хвилин на 15-20, щоб воно взяло силу. А тим часом я вам покажу, як потрібно, накриєте, не забудетеся. А тим часом я вам покажу, як потрібно формувати, складати до кучі начинку. Ну і тепер робимо нашу начинку. Дивіться, я взяла ще одну лопатку. Оця капуста, що ми її робили, ви отак зніміть, господи, зніміть все оце верх, а сік має залишитись. Сік, щоб не попав у капусту, ну, в начинку туди до нас, бо буде багато вологи. Якщо буде бажання, відкиньте на друшлаг. Це теж можливо, але я не гулялася, я отак зніму. Хто хоче, можете рукою віджати, нема питань. Самі для себе готуєте, це не ресторан. Бачите, скільки соку? Лишня вода – це лишня вода. Сюди висипаю сир весь. І сюди ж висипаю яйце. Все гарно розмішуємо. І начинка у нас готова. Щоб стало все однорідне. Не потрібно ні досолювати. Капуста дасть і смак, і аромат. Сир уже в мене такий в міру. А яйце від капусти трішки на себе потягне і кислинку, і сіль, і все буде добре.
Перемішаємо, ну і потім уже вам покажу. Ліпимо і одночасно смажимо, скажу тихенько, жаримо. Хоч мене й поправляють постійно. Ліпимо, смажимо і все робимо далі. Поки ось тут я, бачите, в сковороду налила олії, там гріється олія, а ми з вами будемо робити наші вареники. Перше, що я вам покажу, дивіться, яке гарнюще наше тісто. Прям лялька. Бачите? Так, трошки борошна. Я думаю, вам видно. І тепер сюди я всипаю, отак ось відділяємо, всипаю тісто. Це залишимо. Ну, а з цим трішки погуляю. Так, замісимо його таким, щоб воно не липло до рук. Але і не зробіть із нього гудрон. Ось, бачите, отак ось трошки борошна підхватило і достатньо. Так, тепер ділимо його на класичні варянички. Все робите так, як робите вареники. Так. Вареники не будете робити малесенькі дуже, тому що цей вареник має бути більшим. Я вам покажу, як вони формуються. Так. Дивіться, отака ось варяничка. Я його сюди-туди. Не гуляюся з ним, як із тістом, що це не торти, це класичні вареники. Єдине, що дріжджове тісто і смажаться, як робляться, як чебуреки, як біляші. Ну, повірте мені, дуже смакує. Так, починаємо робити.
Показую вам зараз, дивіться, трішки вареників смажиться, поки там робиться. А ці зараз покажу. Я думаю, для вас це ніяка не новина, як ліпиться вареничка, чого я кажу, не робіть дуже маленькі. Ви знаєте, що є такі хазяйки, які люблять робити вареники, як пельмені завбільшки. Тут, якщо ви їх поробите як пельмені завбільшки, у вас не буде ні начинки, не буде нічого того, що їсти. Дивіться, чималий гарний вареник. Як кажуть мої рідні, сільський вареник. Бачите, на всю руку виходить варяниця. Ложку начинки зліплюємо, складаємо. І тільки вже перед тим, як закладати його туди в олію, ви його отак трішки прижміть, щоб він не був такий повний. Воно стане повним, тому що дріжджове тісто, воно гарно грає, дуже гарне тісто. І воно вам дасть все те, що вам потрібно. Ще раз показую. Ось, чимало начинки, тому що це варите вареник, а не смажите точніше, а не який-небудь млинець. Поклали, поки там те смажиться, вони ще будуть підпухати. Через те буде вареник такий, що, знаєте, один-два з'їв і ні в року. Як бачите, вареники так гарно смажаться, вони мають бути рум'яні. З двох сторін, тільки після цього ми їх знімаємо. Ну, от і результат нашої роботи. Дуже велике спасибі, що заходите на мій канал. Спасибі, що підписуєтесь, хто не підписаний. Я дуже рада бачити новеньких. Спасибі всім за лайки та коментарі. Це ж не всі вареники. Дивіться, оце вареники. Оце їх у мене скільки, і щоб ви бачили, що з нього вийшло. Дивіться, бачите, яка краса і смакота. Сир тягнеться, яйце дає ситності, а наша капуста дає незрівнянний смак нашому варенику. Попробуйте ще й такий мій рецепт. Я думаю, вам сподобається. Дуже велике вам всім спасибі і до зустрічі!